Районної ради та внесення змін до регламенту районної ради. Доповідає Снісар Світлана Івановна, керуюча справами районної ради. Будь ласка, Світлана Іванівна.
Шановні депутати, вам пропонується затвердити положення про порядок висвітлення діяльності депутатів районної ради та внесення змін до регламенту. У нас раніше, як проходило висвітлення діяльності районної ради, не передбачалися кошти на висвітлення депутатами самостійно своєї точки зору в засобах масової інформації. І у нас комунальний заклад районна газета «Народна трибуна» проходить зараз реорганізацію. Вона буде госпрозрахунковою організацією і, відповідно, якщо госпрозрахункова, районна рада вже вийшла із числа засновників цієї організації, необхідно за всю інформацію, яка друкується в цій газеті, проводити оплату. Тому і розроблено це положення, щоб забезпечити рівний доступ усіх депутатів до висвітлення своєї позиції в засобах масової інформації. Положенням там ми передбачаємо, що кожен депутат протягом року має право висвітлити за рахунок коштів районного бюджету один раз свою інформацію в розмірі однієї друкованої сторінки 14 шрифтом. Голови постійних комісій мають право, пропонується два рази на рік висвітлити інформацію про роботу постійної комісії. Це основне те, що передбачається цим положенням. Якщо депутат бажає виступи, ще проводити, крім цієї кількості, що передбачена за рахунок коштів бюджету, він може самостійно за домовленістю з газетою проводити висвітлення своєї інформації, своєї думки, але це вже проводитиметься за рахунок коштів, які буде тоді проплачувати сам депутат. В регламенті районної ради в нас не було такого пункту, який би передбачав висвітлення самостійно депутатами районної ради інформації в районній газеті. Тому пропонується внести зміни і доповнити регламент пунктом 3.3. Порядок висвітлення діяльності депутатами районної ради регулюється окремим положенням, яке затверджується рішенням сесії районної ради. Все.
Запитання до Світлани Івановни. Депутат Ілюха, будь ласка.
Я перепрошую, але є закон України про статус депутатів місцевих рад, перше, є статут комунального закладу «Народна трибуна», де в главі 3 пункт 1 чітко зазначено, що вона зобов'язана друкувати статті депутатів районної ради, селищної і тому подібної ради. Також це передбачає закон Як я тільки що зазначив. Не потрібно ссилатися, що в нас не було такого прописано у регламенті. До речі, я приносив 19 лютого до головного редактора статтю, ми не опублікували статтю про роботу нашої фракції за 100 днів. До сих пір її там звертався і до районної ради, і я розумію, що процес реорганізації, але окозамилювання, яке тоді не потрібно було робити. І ще одне питання, як добре, я подам статтю до Народної трибуни. Її будуть вичитувати отут в районній раді, яка створиться комісія, будуть кожне слово вичеркувати, чи як?
Ні.
Тобто
Ніхто не має права ту інформацію, яку ви даєте, ніхто не має права її коригувати. Не мають права розривати вашу інформацію, ту, що ви даєте для друкування. Вона повинна бути надрукована в такому тексті, як ви даєте. Після ваших якихось там пунктів забороняється робити редакції якісь коментарі. Якщо хочуть якісь коментарі, якісь виступи, значить повинні бути ці коментарі чи виступи друкуватися пізніше чи окремо, але не в вашій статті. Ваша стаття чи ваша замітка не повинні перериватися ніякими коментарями чи рекомендаціями. Стосовно питання, що висвітлення інформації, розумієте, для того, щоб висвітлювати, зараз використовувати треба кошти. Коштів на рік, якщо виділено, не буде достатньо, якщо кожен депутат буде оприлюднювати свою точку зору кількість разів, які він захоче. Тому що стаття невелика, це такий десь аркуш паперу А4, 650 гривень коштує в районній газеті. Оце рахуйте самі.
90 тисяч виділяється цілий рік. 45 тисяч вже виділили, будь ласка.
Оголошення ми ж, це ж не тільки ваші виступи, ми ж даємо оголошення про скликання сесії. Дається після проведення сесії, дається інформація про проведення сесії, які питання розглядалися, як висвітлюється. За все це проводиться оплата. Оголошення, наприклад, попередня сесія в нас була, там багато питань розглядалося, 1300.
А можна питання, а про чергову сесію було повідомлення Народної трибуни? Про цю сесію?
А це не чергова, це позачергова.
А ви маєте тільки лише чергову.
Це, да, чергова обов'язково дається оголошення за 10 днів.
Зрозуміло.
У нас присутня заступник редактора Ірина Миколаївна. Можливо, у вас є щось доповнить на відповідь. Помогти Світлані Іванівні, якщо щось не висвітлено повністю. На ті питання, що задавав депутат Ненюк.
Ні, ну Світлана Іванівна все <clears throat> розказала. Якщо раніше просто були, ну, дотації, ви були нашими засновниками, то тепер це не нами придумано, це йде реформування з Києва. Це
Що у вас там є якісь правила, що ви маєте право друкувати, маєте право не друкувати. Що це там таке у вас?
Можна, щоб ви зрозуміли. В грудні 2014 року було на сесії прийнятий статут комунального закладу «Народна трибуна». Тобто, і там чітко в главі 3 пункт 1 чи 2, я просто Рада, ну, глава 3 100%. Там було прописано, що Народна трибуна зобов'язується друкувати там статті, поданих депутатами, їхню звітність і тому подібне річ. Тобто це не я придумав, є такий комунальний статут комунального закладу.
Ну це був комунальний, Олександр Юрійович.
Да, тобто, а я підходив, тоді було комунальний заклад. Комунальний заклад.
Ну, у зв'язку з тим, що вони порушили, ми вийшли.
Олександр Юрійович, але попередні роки.
Ні, 19 лютого, а коли ми вийшли? Ми вийшли на десь у 10-х числах березня.
Так ми ж не вийшли, якби ти не сказав.
Не
Ти
Треба було
вийшли.
сказав, потім взяли і вийшли.
виходити.
Я утримався.
Як казав
Присідайте.
Шановне товариство, я не виходив.
сидіти, не виходить треба було.
Будь ласка,
Це ви
Ні,
Олександр
проголосували.
І я не виходив.
Юрійович, присідайте.
іменно районна рада вийшла засновник.
Запитання депутат Чубенко, будь ласка.
Да. О, бачиш, а тепер кінців не знайдеш.
Депутат Чубенко.
У мене просто питання є, прокоментуйте це пункт 2.5. Я так розумію, що розрив внесених змін, переміщення матеріалів, то діяльність не допускається редакцією, чи як от, допустим, в одному зверненні за рік можна все одному депутату
Да. Людина дає звіт за свою діяльність. Депутат дає звіт за свою діяльність.
Ви повинні вміститись в отакий формат.
Він і ваш виступ ніхто переривати не буде. Ніякі коментарі в вашому виступі ніхто не буде.
Те, що ви на цій сторінці надрукували, передали, вас повинно розмістити.
Вибачте, будь ласка, можна я відповідь дам Олександру Юрійовичу по тому питанню, що він говорив щодо інформації? Олександр Юрійович, попередні роки районна рада виділяла з районного бюджету субвенції на утримання редакції районної газети. Ми в цьому році субвенцію не виділяли.
Так ви ж зазначили, що фінінспекція, що ж виділяла?
Ми її не підтримували фінансово.
Фінінспекція забороняла таке виділяння.
Ми фінансово не підтримували.
То, що потрібно було виділяти з другого кошту.
Хорошо. Запитання, відповідь. Депутат Сідько має слово на запитання, будь ласка.
Ви знаєте, я вже говорила не на одній сесії, що наша народна трибуна, вона формально має назву «Народна трибуна», тому що минулі роки це була трибуна відомої агрофірми «Маяк», і всі це добре знають. І, на жаль, воно дещо частково продовжується. Трішечки покращилась ситуація, але я як депутат, я не вірю в те, що, допустим, мої замітки, які я буду подавати, що вони не будуть редагуватися.